Вітаю! Зважаючи на значні втрати майбутнього потомства в процесі розвитку на початкових етапах життєвого циклу, у риб сформувалася низка пристосувань, що гарантують виживання певного виду. Так як більшість видів риб після нересту не виявляють піклування про нащадків, тому вони складають велику кількість ікринок для збільшення ймовірності виживання мальків. Кількість ікри, яку відкладає самка риби, варіюється залежно від виду. Зараз коротенько подивимось, які види риб відкладають скільки ікри. Поїхали! Серед прісноводних риб чемпіонами є короп. До 1,5 мільйонів ікринок відкладає самиця. У білизни до 500 тисяч, у судака до 400 тисяч, у лина, окуня, чехоні та й карася до 300 тисяч, червонопірка до 230 тисяч, щука, головень до 200 тисяч ікринок, лящ до 140 тисяч, рибець та в'язь до 130 тисяч ікринок. Сом та плоскірка відкладають до 110 тисяч ікринок, синець до 100 тисяч, плітка 80 тисяч, підуст до 30 тисяч. Процес відкладання ікри у риб може відбуватись одноразово протягом кількох хвилин, як у щуки, окуня та плітки, так і існує порційне ікромітання, коли відкладання ікри відбувається окремими порціями з проміжками від кількох днів до 2-3 тижнів, що спостерігається в лина, плоскирки і карася. Варто зазначити, що один і той самий вид риб може відкладати ікру по-різному, залежно від кліматичних умов. Наприклад, лящ у південних регіонах нереститься порційно, а в північних – одноразово. На цьому в мене все. Сподіваюсь, інформація була цікава. Зустрінемось на водоймах.